Так, колектив, всім привіт. 29 травня. Такий вигляд має рання бараболя. Садяна під лопату вручну. І вже прийшов час її підгорнути. Тут таких дві вулички по 4 радочки. Тому зараз швиденько пробіжусь, підгорну легенько. Досталось коня ручного. Ним пробіжуся. Тут радочки недовгі. Ось так одна вуличка, друга вуличка. І ось тут ще пару рядочків до вишні, тут ще коротше. Це що вручну досаджувалось. Ось, а ось так виглядає ця картопля, що садилась під трактор. Цю, що я кропив від бур'янів. Ну, бур'янів якби майже немає. Осет один. Осет. Ось, наприклад. То осет, да, а так, і он там радковий осет. Ну, а так, в принципі, немає. Падалична бараболя там де-не-де сходить, торішня. Якось так, воно не дуже щось дружно сходить. Не знаю. Ці два рядки взагалі щось погано. Ну, але, можливо, ще зійде. Потрібно міняти саме насіння картоплі. Таке воно, видно, вже не годиться. Можливо, на наступний рік потрібно буде замінювати. Побачимо. Ну, а зараз трішки зніму процес підгортання. А ось такий вигляд мають огірочки, які я садив в стаканчиках, що були на стілажі, там я показував. Потім я їх виніс в парник. І вже ось такі вони мають вигляд. І зараз тут, де не посходили на городі на грядці. Ось, наприклад, зійшов цей, що ми садили у відкритий ґрунт. Ось є. А далі нема. І так ось якраз із цих стаканчиків повисаджуємо. Тут, де не посходили, ось, наприклад, є, а тут нема. То зараз подосадимо, я водичкою попроливав. Зараз так стаканчиків буду виймати. Будемо садити. Ось де мокріще, то це цілий радок не зійшов.
Там, там, там. Тому добре, що посадив стакани і маємо чим досадити. Вже вона ось така велика, славна розсада. Так що, аби прийнялися, потім потрібно буде їх, напевно, обробити чимось, тому що так вони останнім часом хворіють, ці огірки, що треба якимось препаратом заздалегідь купити їх, як вони більш-менш приживуться там через пару днів, я не знаю, 5, та й пообробляти їх від всяких хвороб, від шкідників. Тому садимо. Ну ось, висадили. Тут зрівняти. Цей, що садяний насінням в землю, і цей, що розсадою, да? Якби вони ще поприживались нормально, щоб їх сонце не присадило, не припалило, то взагалі було б класно. Так підвести, то взагалі здоровецький. Ну, а це помідори. Що ми висаджували теж. Стоять. Вже вони, я думаю, прижилися. Трішки переболювали, бо є ось такі ще листочки, як припаляні, але загалом то, я думаю, нормально. Ось так.
Вели коня.
Ні.
А чо?
Це малий.
Малий? То він той невеликий.
Так, ну все, трішки часу. В принципі, я думаю, ви бачили більш-менш нормально. А там через деякий час, тиждень-два, ще раз пройдуся, легенько поновлю. Та й нормально. Такі рівчачки більш-менш можуть бути. І ось тут так же само. Тут взагалі якесь одне груддя. Так важко. Ну, а тут більш-менш. Ось так. Все. Перший раз рання картопля підгорнута. Будемо чекати наступного підгортання. Все. Всім дякую за увагу, всім щастя, радості, удачі. До побачення.